Я не ожидав, вона просто прилетіло І потім я вже не пам'ятаю, вибіг, нас забрала скоро. А що там я... На даний момент всі відповідні служби працюють, як державні, так і спеціалісти сільської ради. Проводяться всі заходи для ліквідації і допомоги людям. Чи нічого немає! <звіг> І це все як задвігалося, вікна, двері, стіни, все посипалося, все поета саме. Всі позлітали, повилітали хто куди буде.